Чимало українців вважають Миколу Гоголя зрадником свого народу, писакою-запроданцем, який проміняв українську ідею на славу російськомовного імперця.
Лучше сжечь.
Але що, як я вам скажу, що в академічних багатотомниках Миколи Гоголя роками ховали текст, здатний викликати інфаркт у будь-якого російського імперця? Текст, де русський класик прямо називає Україну самобутньою державою, говорить про її незалежність, а Мазепу вважає не зрадником, а мудрим лідером, що рятує націю від московського рабства. Ні, це не фейк і не вигадка бандерівців. Це реальний рукопис Гоголя, який десятиліттями спотворювали в цитатах та облудно трактували великоросійські гоголезнавці. Сьогодні на каналі Культуртригер ми відкриваємо цей документ. Готуйтеся, зараз буде боляче московитам. А ще ви думали, що Гоголь і Пушкін – це такі собі найліпші друзі, і молодший українець захоплено заглядав у рота старшому московиту. А що як виявиться, що Гоголь вів із Пушкіним жорстку, хоч і приховану ідеологічну війну? Поки Пушкін виконував держзамовлення царя і ліпив із Мазепи карикатурного запроданця, Гоголь створив свою відповідь – нарис «Роздуми Мазепи» на якихось кілька абзаців, зате з безодною сенсів. І цей нарис – справжній шанс зазирнути за лаштунки реальних поглядів Гоголя на історію, рукописних, сокровенних, а не тих, які покромсала цензура або й самоцензура. Тож сьогодні будемо говорити про видатну, але добряче заховану сторінку української літератури, яка змінить ваші уявлення про український націоналізм Гоголя. Але й про націоналізми Пушкіна та Байрона не забудемо. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», з вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук, і сьогодні ви дізнаєтеся про справжню українську таємницю Миколи Гоголя. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити наші культуроцентричні розслідування. Щиро подякую за участь у важливому зборі групи 35, подробиці в описі до відео. Це справді терміново. До більш детального аналізу нарису, що отримав постфактум назву «Роздуми Мазепи», я звернуся дещо пізніше, а нині ширше процитую його вступну частину, щоб ви відчули сам дух документу. Російськомовний оригінал використаю як ілюстрацію, озвучу переклад. Починаються роздуми так. Така влада, така гігантська сила і могутність навели зневіру на самобутню державу, яка була лише під заступництвом Росії. Народ, що належав Петру здавна, принижений рабством і деспотизмом, підкорявся, хоч з ремствуванням. Він мав не лише необхідність, а й навіть потребу, як після побачимо, скоритися.
Їх незвичайний повелитель прагнув підняти його, хоч ліки його були занадто сильні. Але чого можна було чекати народу, такому відмінному від росіян, котрий дихав вольністю і хвацьким козацтвом, що хотів пожити своїм життям? Йому загрожувала втрата національності, більше чи менше урівняння прав із власним народом російського самодержця. У цьому фрагменті вже є декілька пасажів, які вражають своїм дисонансом із образом Гоголя, який нам понад століття нав'язує критик. Мало того, що Гоголь, по суті, пише про фактичну самобутність України, про її державність і відчуженість від Росії, Гоголь ще й протиставляє російський народ, що здавна належав Петру і підкорявся, принижений рабством, та волелюбний, натхненний духом козацтва український народ, якому загрожувала на той момент втрата національності і подальше закріпачення та інші лиха. І це лише перший абзац нарису, який нам іще випаде нагода проаналізувати далі. І ще раз наголошу, що цей документ, який має абсолютно проукраїнський погляд на причини протистояння Петра І та Мазепи, ні на грам не є сумнівним. Він точно створений Гоголем і найпевніше 1834 року, на злеті його творчої активності, та й не лише творчої, а й наукової. У той час Гоголь досліджує українську історію, і то не перший рік він колекціонує український фольклор і передовсім пісні. От що він тоді писав своєму другові Максимовичу. «Пісень я тобі з великою охотою писав би, але у мене їх жахлива плутанина. Незнайомих тобі може буде не більше 100, зате відомих, очевидно, більше тисячі». Уявляєте, скільки захоплених годин і днів проводив Гоголь за опрацюванням цього матеріалу? Також це був рік, коли Гоголь працював над першою редакцією повісті «Тарас Бульба», ще одним твором, у якому ледь вдавалося приховати український націоналізм та симпатію до вольниці за фасадом романтичного сюжету. Водночас відомо, що Гоголь вивчав твори видатних українських церковних та культурних діячів XVII століття, професорів Київської академії, вихованцями якої були його прадід і дід Іоанникія Галятовського, Лазаря Барановича, Дмитрія Туптала, Стефана Яворського, вчинки якого, до речі, Петр І буквально називав мазепинними, а також інших барокових класиків. Та найбільше, за словами історика Ярослава Дзири, Гоголя захоплювали історія Запорізької Січі, Хмельниччина, доба руїни, Мазепи, скасування Гетьманщини, русифікація України. Але не лише інтерес до української історії керував рукою Гоголя при створенні роздумів Мазепи. Найпевніше, це була внутрішня потреба полеміки з іншим тогочасним класиком – Олександром Пушкіним. Про впливи Пушкіна на Гоголя, чи то Гоголя на Пушкіна, я розповім трішки згодом. А нині є потреба відступити на крок назад і розповісти дещо несподіване про самого нашого гетьмана Івана Мазепу.
У молодості цей блискуче освічений шляхтич і випускник Могилянки зробив успішну дипломатичну кар'єру при дворі польського короля. Але світову славу йому принесла не професія, а плітка. Шляхтич Ян Пасек вигадав історію, нібито за романи з дружиною магната юного Мазепу прив'язали голим до дикого коня і пустили в степ для шаленої гонитви. Цю вигадку підхопив Вольтер, презентувавши Європі українську полуничку у виконанні майбутнього гетьмана. Але остаточно зіркою першої величини Мазепу зробив Байрон, завдяки якому про українського гетьмана дізналися всі освічені європейці. Поему «Мазепа» Байрон написав у 1819 році у розквіті слави та майстерності. І саме завдяки ній став Іван Мазепа не просто знаменитою історичною постаттю, а одним із славнозвісних байронічних героїв, поряд із Чайльдом Гарольдом, Доном Жуаном і Каїном, а згодом одним із центральних образів доби романтизму. І саме сюжети з Байрона потім відтворювали численні художники-романтики. Літературознавці інтерпретують шалену дику гонитву Мазепи в описі Байрона як прагнення до свободи українського лідера, самої України і загалом будь-якого народу, що хоче бути вільним. Адже подібний паралелізм між індивідом та нацією цілком у дусі романтизму, мистецтва доби, коли формуються модерні нації. У поемі «Мазепа» крутелезний герой, якого Карл, видатний лідер свого часу, порівнює з Олександром Македонським, стверджуючи, що велич Мазепи затьмарює славу давньої Скіфії. І це в особі Карла весь статичний і стабільний західний світ заздрить нестримній силі, яка дрімає в націях, що повстають. Можна сказати, що 20-ті роки 19 століття в європейській культурі пройшли під знаком Івана Мазепи. Саме цей образ нетипового героя в нетипових обставинах надихнув увесь романтизм, проникнувши в його сюжетно-образний ряд і закріпившись там як один із ключових. Але поки європейці кайфували від героїчності та вільнолюбності Мазепи, який за Байроном, нагадаю, символізував Україну, московити ніяк не могли допустити його героїзації. Ще пак, раптом Мазепу на прапор боротьби з окупантами, як явно натякав Байрон, взяли би нащадки української шляхти та низові пасіонарії типу Тараса Шевченка. За десакралізацію образа Івана Степановича узявся найталановитіший росіянець свого часу Олександр Пушкін. І той став у позу, нібито Байрон анічогісінько про Мазепу не знає, бо він онде в Британії і взагалі обчитався всіляких вільнодумних трактатів, а от Пушкін – плоть від плоті дитя руської землі, типу як і Мазепа.
Полтава, що побачила світ 1828 року, це явна дискусія з уже мертвим на той момент Байроном. Пушкіну не давав спокою Мазепа, і тому він центральний герой, а точніше антигерой його поеми, поряд з іншими українцями Василем Кочубеєм і його донькою Марією. До речі, тим самим Кочубеєм, який був прадідом Віктора Кочубея, видатного імперського діяча, який у час написання поеми «Полтава» очолював уряд Російської імперії. Характерно, що поему «Полтава» обожнював імператор Ніколай І, адже вона з блискучим блюзнірством легітимізує у високій поезії великоруську государственну імперську ідею. Ідею про те, що якщо українці, як і будь-які народи Російської імперії, опираються несвободі, то вони не вільнолюбний народ, як це було у Байрона, а зрадники. Ідею про те, що якщо Петро знищує на корені прагнення України до свободи, то він не кривавий тиран, а справедливий самодержець. Він переможець, а саме переможці, як відомо, диктують історію. Але ж погляньте на Полтаву у контексті не лише Байрона, але й Гоголя. Поки Пушкін видавав Полтаву, Гоголь із 1829 року вже фанатично збирав український фольклор. Влітку 1831-го, коли вони разом із Жуковським та Пушкіним відпочивали в царському селі, сталася цікавезна річ. Одразу після успіху гоголівських вечорів на хуторі біля Диканьки обидва російські метри раптом кинулися писати казки у народному стилі, нібито посперечавшись, хто це зробить краще. Гоголя до суперечки не запросили. Вочевидь, свою ставку він вже зробив вечорами. Вказує на це й той факт, що Пушкін сам визнавав, що вечори його вразили своєю щирістю і новизною. І це визнання руйнує міф про Гоголя як винятково про учня, що лише брав сюжети у вчителя. Абсолютно очевидно, що історія з ревізором – це не царський подарунок Пушкіна, а мандрівний анекдот, який знав, наприклад, наш Квітка Основ'яненко і втілив його у п'єсі «Приїжджий со столиці» іще за 8 років до Гоголя. Хіба ж не постає у такому світлі дещо інакше гоголівський нарис «Роздуми Мазепи», який склався в обставинах домінування саме пушкінського погляду на Мазепу і водночас щирого інтересу Гоголя саме до української історії, яку абсолютно очевидно він знав краще, ніж Пушкін, і вважав, що знає краще, ніж Пушкін. І не лише ніж він, адже в описані вищі роки вийшов друком іще один текст – історичний роман «Мазепа» Фаддєя Булгаріна. Американська дослідниця Едита Бояновська стверджує, що Булгарін зобразив гетьмана втіленням зла, як і шекспірівський Річард III, булгарінський Мазепа лихий, підступний і демонічний. Гоголь критично згадує булгарінського Мазепу в одному листі, роздратований тим, що не українець вдається до цієї теми.
Прикметно, що автор Полтави також ніяким українцем не був, ясна річ. І ще прикметніше те, що на перший погляд Гоголь ніби ревнує великоруських авторів до мазепинської теми. Але Едита Бояновська підкреслює, він був роздратований тим, що не українець, пише про Мазепу. Сам то Гоголь, який явно ідентифікував себе саме з Україною, радше ніж з імперією, принаймні на той таки 1834 рік, пише про Мазепу без якихось очевидних конфліктів із совістю, цілком щиро. Як саме? Що ж, ось тепер нарешті час звернутися до самого гоголівського нарису. Першу частину, де він говорить про самобутню державу і народ такий відмінний від росіян, ми вже розібрали. Тому перейдемо одразу до найцікавішого, до думок, які Гоголь вкладає в голову старого гетьмана. А не зробивши цього, Петро ніяк не впливав би на них. Усе це посідало думки злочинного гетьмана. Відколотися, проголосити свою незалежність, протиставити грізній силі деспотизму силу одностайності, покласти мужню відсіч на самих себе. Та гетьман був уже старий і відкинув думки, за виконання яких зухвало вхопилася б буйна молодість. Самодержець був надто могутній, та й невідомо, чи озброїлася б проти нього вся нація, і до того ж нація вільна, яка не завжди перебувала у спокої, тоді як самодержець завжди міг діяти, не звітуючи нікому. Він бачив, що без сторонніх сил, без допомоги котрогось із європейських монархів неможливо здійснити цього наміру. Тож сумніви старого Мазепи є нібито відповіддю на позицію бурхливої молодості, яка штовхала на боротьбу. Чи не є це відсилкою до пушкінських рядків з Полтави? Пригадайте. Що ж гетьман, юнаки твердили, він змучений і він же стар, літа та справи загасили колишній та діяльний жар. Нащо тремтячою рукою іще він носить булаву? Тепер би вдарити війною на ту ненависну Москву. Але в Гоголя Мазепа усе ж інакший. Він людина не страху чи ірраціонального пориву. Він мислить так. Але до кого звернутися з цим? Кримський хан був надто слабкий, і запорожці його зневажали. Та й підмога його могла бути лише тимчасовою. Гроші могли схилити його на будь-який бік. Тим часом, як тут саме потрібна була дружба такої держави, котра завжди могла б стати посередником і заступником. Хто б міг це зробити, як не Польща, сусідка одноплемінниця? Зверніть увагу на важливу деталь. Саме Польщу Гоголь тут асоціює з сусідкою одноплемінницею або єдиноплемінницею Мазепинської України, а не братній російський народ і Московщину. Чи ж не тому, що Гоголь щиро вважав московитів аж надто сильно спорідненими з угрофінами, щоби висловлюватися про них подібним чином? Адже такі погляди Гоголя на походження великоросов неодноразово фігурують у спогадах його знайомих. Далі в роздумах Мазепи Гоголь пише: Але царство Баторія було на краю прірви, і цю прірву викопало собі саме. Безрозсудні магнати забули, що вони члени єдиної держави, сильної лише одностайністю, і були розбещеними деспотами стосовно народу і непокірними демократами до государя. І тому Польща діяти рішуче не могла. Такий діагноз ставить Гоголь сусідній державі, вкладаючи їх у думки старого гетьмана, і робить ніби за нього єдино правильний висновок. Лишилася держава, яка завжди мала велику повагу в козаків, котра хоч і не межувала з Малоросією, але, знаходячись на далекій півночі і закінчуючись там, де починається Росія, могла бути дуже корисною малоросіянам, без перестанку тривожачи кордони і тримаючи, так би мовити, в руках Московію. До того ж, шведські війська, що здивували своїми подвигами всю Європу, увірвавшись у Росію, могли б змусити царя вагатися, чи діяти на півдні проти козаків, чи на півночі проти шведів. У таких роздумах застала Мазепу звістка, що цар розірвав мир і йде війною на шведів. І це все. Увесь нарис. Так, короткий, але який же інформативний. За логікою Гоголя, дії Мазепи взагалі не схожі на зраду. Це тонкий і раціональний розрахунок, і його мета – захистити самобутність своєї держави, захистити свій народ від тої безправності, яка вже позначилася на московитах. Едита Бояновська робить на основі нарису роздуми Мазепи сміливі висновки. Гоголівський текст про Мазепу кардинально відрізняється від наклепів і поплюження особистості, які були поширені в російському образі Мазепи. Він зображає Мазепу державним діячем і мудрим політиком, мотивованим не жадібністю, зрадою або помстою, а думками про добробут свого народу. Будучи далеким від макіавелістського інтригана, гоголівський Мазепа є національним лідером. На відміну від Міцкевичевого Конрада Валенрода, гоголівський Мазепа не жертвує своєю моральною цілісністю, не розвиває внутрішній конфлікт і романтичну тугу. І справді, ці кілька абзаців здатні нам розповісти про Гоголеве ставлення до історії України щиріше, ніж його добряче цензурована проза або наукові розвідки. Адже в тексті є чимало чітких маркерів, які неможливо трактувати двозначно. Гоголь наголошує на тому, що Україна не належала Росії, а залишалася лише під її протекторатом, що свідчить про його сприйняття Переяславської угоди в дусі українського автономізму, а не російського імперіалізму. Всі ці ідеї були крамольними відповідно до російського погляду на історію, запевняє Едита Бояновська. І в чому дослідниця не права? Українські науковці також приділили нарисові дещицю уваги, хоч він і не став досі, як можете самі переконатися, важливим документом в українському гоголезнавстві, не кажучи вже про вивчення в рамках шкільної або університетської програми. Дослідник Юрій Барабаш писав: У Гоголевому шкіцеві, вочевидь, впадає в око спроба автора, якщо не відверто виправдати проклятого російським самодержавством гетьмана, то принаймні збагнути і реконструювати хід його думок, мотиви вчинків, пояснити ці вчинки об'єктивними обставинами доби і становищем України. Що ж, можливо, не настільки радикальне трактування, як у Едити Бояновської, а втім, також іде врозріз із росіянським підходом до оцінки Мазепи. Але ось що цікаво, доктор історичних наук Володимир Мельниченко виявив, що відомий росіянський гоголезнавець Юрій Ман фактично спотворив зміст роздумів Мазепи, цитуючи нарис у своїй літературній розвідці. Він не наводить його повністю і, зокрема, цілком опускає перше речення, там, де про самобутню державу, що була тільки під заступництвом Росії. Після недвозначності випущеного Маном першого речення неможливо стверджувати, як це робить Юрій Ман, що сам Гоголь в об'єктивній загальнодержавній перспективі, мабуть, вважав справу приєднання України до Росії історично неминучою. Загалом для капітальної праці Мана головним опорним є твердження, що українофільство Гоголя не має сепаратистського характеру. Дивно, що й нині московські вчені рятують видатних українців від найменшого натяку на сепаратизм у XIX столітті, коментує дивно і явно натягнуту риторику Манна український історик. Він же вказує на підміну понять при цитуванні цього ж гоголівського нарису в іншого росіянця. Московський гоголезнавець Борис Соколов безсоромно відверто спотворює текст, наводячи у своїй праці неіснуючі слова Миколи Васильовича. «Украинский народ имел не только необходимость, но даже и нужду, как после увидим, покориться». Слів про український народ у Гоголя немає. Читачеві неважко в цьому переконатися. Микола Васильович у цьому разі писав якраз про російський народ. Ось так невеличкий рукописний фрагмент Миколи Гоголя не лише радикально доповнює враження про нього як про українського патріота, який глибоко розумів мотивацію Мазепи та не засуджував його за зраду, а навпаки, вбачав у його вчинку цілком закономірну логіку. Роздуми Мазепи стали ще й лакмусовим папірцем для недобросовісних гоголезнавців, які намагаються втиснути Гоголя в прокрустове ложе російської літератури та імперської лояльності. Але все це суттєвим чином підважує нарис роздуми Мазепи, чи ж не так? Інший дослідник цього гоголівського нарису, Ярослав Дзира, взагалі називає Гоголя мазепинцем та робить сміливий висновок.
Важливо зазначити, що Гоголь мазепинець уперше в українській історіографії XIX століття чітко й однозначно заявив, що українська волелюбна нація мала свою самобутню державу з демократичним козацьким ладом і хотіла і далі жити в своїй суверенній державі. Тим часом в умовах рабської, деспотичної, колоніальної Російської імперії українській нації, за словами письменника, загрожувала повна асиміляція і жорстоке кріпацтво. Це й цікаво. Гоголівський Мазепа значно ближчий до романтичного образу байронівського героя, ніж до росіянських підробок, хіба що без перченої пікантності й голих прогулянок на конях. Але він також є уособленням тої нації, яка повстає, яка шукає рішень у безвиході, а не вдається до безумовного підкорення. Ну а на завершення мушу дати коментар щодо мазепинності Гоголя. Якщо вона існувала, то була рукописною, ну тобто не публічною. Але це зовсім не значить, що вона не була щирою. Зрештою, станом на 1834 рік Гоголь мріяв жити у Києві та викладати в університеті Святого Володимира. До речі, мені особисто з цим пощастило. Нині я викладаю в соціологів та менеджерів культурних і креативних індустрій в теперішньому Шевченківському університеті. Запрошую охочих вступати до нас на факультет соціології. Ну але з чим пощастило мені, не поталанило Гоголю. Доля не склалася, а може впливових заступників його ідеї жити і викладати в Україні не знайшлося, а може знайшлися її впливові противники. Так чи інакше, всередині 30-х хвиля української зосередженості Гоголя не лише досягає піку, прикладом чому і є роздуми Мазепи, але й починає поступово схлинати. Далі справою його честі стане деконструкція московицької величі, яку він блискуче втілив не лише в «Мертвих душах» чи в «Шинелі», але й в «Ревізорі» та петербурзьких повістях. А от конструктиву недорозвиненій великоруської нації він таки не зміг принести. Про те, чому так сталося і чому Гоголь спалив другий том «Мертвих душ», я розповідаю в нашому нещодавньому сюжеті. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Роздуми Мазепи – це той самий чорний ящик Гоголя, який вцілів після катастрофи його русифікації. Цей короткий текст доводить, що попри всі пізніші нашарування, глибоко всередині Гоголь розумів: Україна – це самобутній організм, а не придаток імперії. А Мазепа не зрадник, а гросмейстер, який намагався врятувати цю самобутність у, здавалося б, безвихідній партії. Тож Гоголь-Мазепинець існував, і хоча його заморив зрештою голодом Гоголь-імперець, у цьому нарисі він торжествує назавжди. І тут би зробити геппі-енд, але реальність була жорстокішою. В спадщині Гоголя є текст, який боляче вразить усіх, хто повірив у його незламне українство.
Мова йде про другу редакцію повісті Тарас Бульба, яка побачила світ 1842 року, яка засвідчила глибоку кризу Гоголевої ідентичності, чого й близько не видно в роздумах Мазепи. Але ні часу, ні бажання розповідати вам нині іще й про Тараса Бульбу в мене точно немає. Тож ви напишіть, чи цікавить вас тема разючої відмінності двох редакцій Тараса Бульби – першопочаткової, української і романтичної із Миргорода та значно розширеної спотвореної імперським душком, другої, яку й передруковували з середини 19 століття, а відтак і вивчали потім у школах. Якщо вам цікава ця тема, напишіть у коментарі. Ну а поки ви пишете, хочу подякувати нашим патронам та спонсорам на YouTube. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. За невеликі внески на нашу діяльність вони мають доступ до десятків годин додаткових лекцій. Будемо раді бачити серед них і вас. Усі посилання є в описі до відео. Слава Україні!